Доброго ранку, дня чи вечора, кому як. Любі друзі, хто на даний момент стоїть у виборі котла, то я вам трішечки розповім за наші котли. Вибирав котел мій син. Вибір був, звісно, дуже важкий. Асортимент великий, компаній багато. Але ж все-таки зупинилися на Termico. По-перше, вибрали компанію Vodolex. Вони теж пропонували нам дуже багато варіантів. Там є консультант Іван і Віталій. Нас консультував Іван, за що ми їм дуже-дуже вдячні. Вибором своїм ми довольні. Доставка була від того моменту, як ми замовили, нам було один котел з цих дуже терміново. Сьогодні, я пам'ятаю, замовила, на другий день вони відправили і нам доставила, безкоштовну доставку доставили вони нам сюди в наше місто. Це пройшло буквально 2-3 дні. Так що за доставку безкоштовну ми їм теж окремо вдячні. І все те, що вони нам рекомендували, все зійшлося так воно, як зараз він працює. Ось у нас ми купували три котла. Перший ми купували Termico 35, другий 20. І оце на даний момент я вам показую третій котел наш в одному з приміщень 25. Отака ось моделька. Ось тут електроніка, другі дверцята, внизу там вентилятор стоїть. Опалює цей котел 150 квадратних метрів будівлю нашу. Опалення у нас на два крила: чугунне і пластикове. Скільки води, я вам точно не можу сказати, це б чоловік би сказав би. Теплообмінник. Ось ми його чистимо не дуже часто, приблизно раз у 2 місяці. Дрова, що тут, ну так як і всі котли, звісно, дрова любить сухі. Від мокрих дров ми експериментували не на цьому котлові, на 20-му. І вода тече знизу, чорна така жидкість виділяється з них, і температуру не набирає відповідну, і мучимося, і ми, мучається котел. Так що дрова бажано сухенькі. Якщо в сильні морози, ми пересипаємо тирсою, щоб довше він горів. <clears throat> Вчора в 9 вечора ми засипали повен котел, і якщо вам буде видно, оце що, зараз топку покажу, оце все, що залишилося у нас до ранку, до 7 ранку, при температурі виставленій 60 градусів на Оцій системі. Ось дивіться, тут виставлено 60. На даний момент він ось набрав 70, я закрию, і він буде падати. Температура буде падати і набирати така, яка виставлена. Так що котлом ми враження від котла в нас дуже добрі. Мені начебто краще й немає котла. Ну і всі три котла у нас 35, 20, 25 працює добре, якщо все правильно зробити. Якщо є які питання у вас, я багато чого ж, звісно, не можу вам відповісти, але звертайтеся в цю компанію, я вам рекомендую, вам досконало все розкажуть, пояснять і буде все добре. Дякую вам, до побачення.